Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг е, констатує, що на нинішньому етапі Росія намагається заморозити принаймні на короткий час ситуацію на театрі воєнних дій е, війни проти України, щоб відновити свої сили і розпочати новий наступ вже навесні наступного року.
Ну і далі до теми нашого ефіру ми долучаємо військового експерта Дмитро Снєгирьов з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо. Тож, для початку, от як уже зазначив мій колега думку Єнса Столтенберга, чи погоджуєтеся ви з нею, чи відстежуєте таку ситуацію про те, що відбувається від Росії намагання заморозити, ту, заморозити ту фазу, яка є, на короткий час?
Абсолютно погоджуюся. Мовиться про те, що наразі оперативна і стратегічна е, ініціатива на боці Збройних сил України. Відбувається поступова деокупація територій як Луганської, так відповідно Херсонських і Запорізьких областей. Ті атаки російської окупаційної армії, які відбуваються на найбільш проблемній ділянці фронту, а це Донецький, вони успішно е, нейтралізуються зусиллями Збройних сил України. Немає просування окупантів на жодному з відтинків фронту. Розуміючи це, Путін пристає на тактику так званого замороження конфлікту на зимовий період. Йому конче необхідна перерва, щоб перегрупуватися, оснастити російське військо і, головне, дати можливість пройти підготовку так званим чмобікам, тобто примусово мобілізованим як на територіях окупованих районів Луганської, Донецьких областей, так і, відповідно, на території Росії. Давайте згадаємо слова російського диктатора про те, що наразі на території України перебувають лише дев'яносто дві тисячі з трьохсот двадцяти тисяч так званих мобілізованих. Інші проходять навчання і підготовку, так зване бойове злагодження. Для проходження нормального періоду бойового злагодження потрібно тридцять-сорок п'ять днів. От саме цей період конче необхідний російській армії, щоб підготувати так званих мобілізованих і, головне, налагодити матеріально-технічне забезпечення своєї армії. Те, що наразі взагалі на критично низькому рівні. І головне, спробувати за рахунок так званих мирних ініціатив, чи то е, гри м'язів, змусити країни Заходу натиснути на Україну можливості так званих мирних перемовин. А мирні перемовини – це фактично диктат Російської Федерації щодо територіальних поступок нашої країни.
Ну і разом з тим в Інституті вивчення війни заявили про те, що Путін готується до затяжної, затяжної війни. Вони такий висновок зробили з останньої зустрічі російського диктатора з своїми, ну, з представниками влади. Як тоді буде Росія діяти у випадку затяжної війни? Чи буде переходити країна на військові рейки, чи це буде поступово здійснюватись?
Ну, давайте говорити про те, що як часів С Р С Р, так і сучасна Російська Федерація, економіка власне цієї країни, вона мілітаризована, вона фактично працює на В П К. Тому говорити про перехід російської економіки на військові рейки немає жодних підстав. Щодо, власне, інформації Інституту вивчення війни, останні події, мовиться про ракетні обстріли по об'єктах критичної інфраструктури, свідчать про зовсім інший характер дій Російської Федерації, ніж про це говорять американські так звані експерти. Мовиться про те, що Російська Федерація намагається реалізувати свою нову доктрину щодо примусу до миру. Це фактичне виведення об'єктів критичної інфраструктури, унеможливлення нормальної життєдіяльності цивільної, цивільного населення саме в зимовий період. Ви подивіться, активізація російських ракетних обстрілів відбувалася або напередодні опалювального сезону, або в момент проходження опалювального сезону. Мета російського диктатора – занурити Україну в середньовіччя і, відповідно, створити всередині країни протестні настрої, які би натиснули на політичний провід нашої країни в моменті можливих так званих мирних перемовин. Тому я не згоден, власне, з думкою про те, що Путін готується до затяжного характеру війни. Тим більше бюджет Російської Федерації, він все ж таки виснажений і самою війною, і, головне, економічними санкціями з боку як Сполучених Штатів, так і, відповідно, провідних країн Європи. Давайте згадаємо останнє рішення країн Є С щодо встановлення граничної ціни на російську нафту. А це серйозний удар по російському бюджету. Тому навряд чи він може витримати, скажімо так, забіг на, на дальній дистанції.
Чого очікувати тим регіонам, котрі е, не перебувають безпосередньо так на лінії фронту, або тим регіонам, які перебувають біля нього на час замороження? До прикладу, якщо відбудеться це з боку Росії, вони будуть продовжувати обстрілювати надалі міста і е, дальні регіони ракетами даль, е, дальніми? Чи це все-таки не буде відбуватися? Як ви сказали, Росія, можливо, буде намагатися надалі вести перемовини.
Ні, це буде відбуватися, це стала тактика Російської Федерації. Російському диктатору треба продати хоча б умовні військові перемоги, враховуючи те, що, як я вже говорив, жодних військових успіхів безпосередньо на лінії фронту немає. І в якості військових перемог будуть якраз ракетні обстріли по цивільній інфраструктурі. Враховуючи те, що всередині Російської Федерації проведення так званої спецоперації підтримують вісімдесят відсотків, така тактика Путіна знайде підтримку. І головне, на думку росіян, вона буде свідчити про сталеву волю російського диктатора в моменті проведення як так званої спецоперації, так і відповідно, ну скажімо так, захисту, це в лапках, звичайно, російськомовного населення в Україні.
Враховуючи тактику росіян щодо обстрілу цивільної критичної інфраструктури, якою є можливість росіян відновлювати ракетні запаси попри санкції, попри якусь економічно важку ситуацію?
На жаль, така тактика є і практика є. За даними американської розвідки, Російська Федерація змогла накопити необхідний критичний запас мікрочіпів, необхідний для виробництва крилатих ракет. Мовиться про те, що санкції дійсно скоротили можливість російського В П К щодо випуску крилатих ракет. Якщо до війни це було приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят одиниць за рік, то наразі це приблизно шістдесят одиниць. Але менше з тим. Все одно можливість випуску безпосередньо високоточної зброї Російської Федерації залишилася. Але якщо подивимося, наразі Російська Федерація використовує крилаті ракети, причому різного типу базування, і наземні, і морські, і повітряні, ще радянських часів. Тобто ті ракети, яким молодший вік, це тридцять-тридцять п'ять років. А таких ракет, на жаль, у Російської Федерації достатня кількість.
Ще, що стосується часу підготовки, от того, що Росія продовжує обстрілювати наші об'єкти енергетичної інфраструктури, критично важливі об'єкти, і що це видає як перемога для Росії. От підтримка самих росіян, чи вона залишається, склала вісімдесят відсотків. Я маю на увазі у зв'язку з цією мобілізацією, коли рідні починають показувати, як їх готують, як їх взагалі не готують, як свіжомобілізовані люди повертаються вже, ну, повідомлення про те, що вони не живі буквально за пару тижнів. Чому не зменшується ця підтримка?
Я пояснюю, власне, поява цієї інформації в російських пабліках, враховуючи тоталітарний режим цієї держави, це так званий контрольований витік інформації. Власне, військові поразки російської сторони мають пояснити безпосередньо громадянам цієї країни е, певними проблемами в російському генералітеті. Себто подібної інформації відводиться шквал критичних зауважень безпосередньо на адресу самого російського диктатора, і вся відповідальність перекладається безпосередньо на генералітет. Тому не випадкова і медійна активність і Пригожина, і Кадирова, і наразі ще з'явився черговий медійний герой, це так званий Стрілков Гіркін. Тому говорити про те, що ну, поява цих відео чи то кількість жертв серед мобілізованих якимось чином вплине на суспільні настрої в Російській Федерації, жодних підстав немає. Знайдуть цапа відбувайла, і цим цапом відбувайлом буде черговий генерал. Подивіться, та зміна картинки, власне, прізвищ і облич російських генералів, які здійснювали безпосереднє керівництво окупаційними військами в Україні. Просто фантастично. Причому, я ще раз підкреслю, вся персональна відповідальність покладається саме безпосередньо на цих російських генералів. Фактично, армія в Російській Федерації стає заручником підкилимних політичних ігор.
Зважаючи на таку ситуацію, як Україна може максимально підготуватися до е, таких, такого розвитку подій, як захистити себе з неба і як розвивати е, події на фронті?
Ну, основним демотивуючим фактором, який змінить суспільні настрої Російської Федерації, це є, власне, дзеркальна відповідь на ракетні обстріли. Мовиться про ті події, які відбувалися на території Російської Федерації, Брянській, Курській, Саратовській, Рязанській області. Невідомі безпілотники наочно продемонстрували в першу чергу російському суспільству незахищеність стратегічних об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури. І, відповідно, стало питання, що російське суспільство наочно продемонструвало неготовність власної армії і самого російського суспільства до перенесення військових дій безпосередньо на територію Російської Федерації. Оце серйозний демотивуючий чинник. Якщо невідомі безпілотники продовжать сталу тактику нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території Росії вглиб більше шістсот кілометрів, то це спричинить, власне, певне громадське незадоволення, можливість, власне, навіть якихось елементів спротиву. Як підготуватися українській стороні? Давайте подивимося, власне, на останнє повідомлення щодо надання військово-технічної допомоги з боку країн Заходу. Основний акцент робиться на створенні багатоешелонованої системи Пе Пе О. Не випадково Іспанія вже передала нам зенитно-ракетні комплекси, Франція і Сполучені Штати наразі ведуть перемовини з країнами Близького Сходу щодо передачі, власне, зенитно-ракетних комплексів НАСАМС, які є на озброєнні цих країн. Тобто можемо говорити, що українська сторона з військової точки зору готується до можливих продовжень так званого ракетного терору. Ну і відповідно з економічної точки зору Сполучені Штати заявили про те, що нададуть нам необхідну кількість обсягів газу для проходження опалювального сезону. Економічна ситуація всередині країни стабілізована як завдяки внутрішнім ресурсам, так і наданню макроекономічної допомоги з боку провідних країн Заходу. Плюс українська енергетична система готується до можливих критичних варіантів розвитку подій. Тому немає місця паніки.
Ми вдячні вам за цікаву розмову, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, що Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Почули прогнози, можливі розвитки подій. Як завжди, ми стежимо за всією інформацією, що відбувається в Україні, і одразу повідомляємо в нашому ефірі.